Доброго ранку! Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на занятті не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні у нас заняття «Цікава математика». Я пропоную вам пограти у гру «Низький, середній, високий». Зараз я викладу лисичок за висотою. Ця лисичка висока, ця лисичка середня, ця лисичка низька. Спробуйте розкласти ведмедиків за висотою. Давайте перевіримо, правильно ли ви виконали це завдання. Подивіться, так ви зробили чи ні? Цей ведмедик за висотою високий, цей ведмедик середній, цей ведмедик низький. Спробуйте, будь ласка, викласти за висотою зайчиків. Давайте перевіримо. Цей зайчик за висотою високий, цей зайчик за висотою середній, а цей низький. Молодці! Правильно виконали це завдання. Наступну гру, яку я вам пропоную, називається «Порівнялочки». Зверніть, будь ласка, увагу на велику картку поле. Ми зараз з вами порахуємо предмети, запишемо їх цифрами, кількість предметів, і визначимо, чого більше, чого менше або дорівнює. Порахуйте, будь ласка, листочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки всього листочків? Правильно, 6. Запишемо. Зараз ми порахуємо жолуді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки всього жолудів? Правильно, 7. Запишемо. Чого більше? Листочків чи жолудів? Правильно, більше жолудів. Поставимо відповідний знак. Цей знак менше. Нагадую вам, що відкритий ротик завжди повертається в сторону більшого числа. І на нашій картці полі виставимо правильний знак.
Листочків менше, ніж жолудів. Порахуємо зараз кульки. Скільки у нас кульок? 1, 2, 3, 4. Скільки всього кульок? Правильно, 4. Запишемо. Тепер порахуємо ялиночки. 1, 2, 3. Скільки всього ялиночок? Правильно, 3. Запишемо. А тепер поставимо відповідний знак. 4 більше 3. І на картиночці я ставлю відповідний знак. Кульок більше, ніж ялинок. Тепер ми з вами порахуємо будиночки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки всього будиночків? Правильно, 8. Запишемо. Тепер порахуємо дерева. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки всього дерев? Правильно, 6. Записуємо. І поставимо відповідний знак. 8 більше, ніж 6. І на картці полі виставляю відповідний знак. Будиночків більше, ніж дерев. Молодці, малята, із цим завданням ви впоралися. Зараз я вам пропоную наступну гру, називається «Яку цифру загубила сова?». Подивіться, будь ласка, на картинку. Ось у нас сова, а вгорі цифри. Ми подивимося, яка цифра відсутня. Правильно, тут відсутня цифра 1. Я прищіпочкою знаходжу цю цифру і кажу, сова загубила цифру 1. Яку цифру загубила сова? Правильно, сова загубила цифру 3. Я її знайшла. Молодці. Яку цифру загубила сова? Правильно, молодці. Сова загубила цифру 5. Подивіться уважно, а тут яку цифру загубила сова? Молодці. Сова загубила цифру 2.
А тут яку цифру загубила сова? Молодці, малята! Сова загубила цифру 9. Яку цифру загубила сова? Правильно, сова загубила цифру 6. Сова літала, літала і загубила яку цифру? Молодці! Сова загубила цифру 7. А тут яку сова загубила цифру? Правильно, сова загубила цифру 4. Молодці, малята! Ви вправно виконали всі завдання. До побачення! Зустрінемось на наступному занятті.